Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка. Ось така величенька коробочка, я її трошки відкрила, подивитися, що там таке. А там дуже багато паперу. По-перше, коли я побачила в додатку Нової пошти, що їде посилочка вагою три кілограми, я трохи здивувалася. Думаю, ну не може там бути три кілограми. Але ось таке пакування. Одразу хочу сказати, що пакування можна було зменшити, але ж Нова пошта в нас ну, не хоче зменшувати пакування, їм краще зробити ось таке величеньке. Тому давайте з вами розпаковувати. Це посилочка з Тернополя. Я замовила чергову посилку в Крестоманії. Вона, на диво, надійшла дуже швидко. Десь, може, на початку місяця я дівчатам написала, що я хочу. І вони мені вже, коли це був, мабуть, вівторок чи, чи середа, вони написали, ні, це був, мабуть, дійсно, що вівторок, вони написали, що о, твоє замовлення вже готове, ми можемо надіслати. І поки воно не доїхало, я ще докидала трошечки того, що мені потрібно було. І зараз будемо з вами дивитися, що ж там приїхало. Так, ну, відкриваємо коробку. І що ми бачимо? Дуже-дуже багато паперу. Так, зараз я вам покажу, отак, щоб воно все не випало. Дивіться, от посилка, да? Ви бачите, що папер можна було прибрати, але пошта його зробила. Дивіться, один шматок, другий шматок, два шматки паперу. Далі ось так виглядає пустеньке поле. Да? Тобто, дивіться, якщо ми витягаємо ось ці дві частинки, так, ось така порожнина в коробці. Бачите, тобто тут ще, по суті, ось це кіндер-яєчко, да, тобто на висоту кіндер-яєчка можна було зменшити посилку. Його можна було трошки збільшити, але ж пошта, ну, як завжди, в своєму репертуарі. Тому що я замовила? Ну, по-перше, ви вже побачили, що тут два кіндер-яєчка. Одне – це подарунок від Свєти з Харкова, залізобетонного Харкова.
А друге я виграла в... У нас така є в спільноті гра, вона називається «Велика гра» і проходить у нас по п'ятницям. І от п'ятницю я виграла, я просто випадково зайшла в спільноту, побачила, що йде гра. Чесно, правила я пропустила, бо я долучилася вже на шістнадцятому завданні. І якось так методом тика щось там написала. А, одне завдання я вірно написала, друге щось програла. І загалом з п'ятдесяти завдань я тільки два написала вірно. Тому мені надіслали ось такий подаруночок. Це в нас за велику гру. Всі, хто приймав участь, хто правильно відповів на питання, за допомогою рандомайзера отримують кіндер-сюрприз. Але так як було літо, то шоколадки не, не доходили. І зараз осінь, мені прийшов кіндер-сюрприз. Найбільше я думаю, що ж там за іграшка? Тут якісь, мабуть, будуть динозаврики, бо ось тут намальовані динозаврики. Так, яєчка відставляємо. Дивимось далі посилку. Так, ось тут в мене е, шматочок фетру. Ось такий шматочок фетру, він чорненький. Він не такий, як продають в Епіцентрі, бо я ще, знаєте, зразу думаю, а що він коштує в два рази дорожче, ніж в Епіцентрі? А тепер я бачу, що. Бо він не якась фігнюха китайська, да? А це фетр, ем, написано, е, що це таке? Created with Pride in U S A. Я так розумію, що це фетр з Америки. І тут ще, слухайте, recycled, щось таке. Коротше, я так розумію, що це фетр з чогось переробленого. Ось тут така наліпочка, він з чогось переробленого. Я ним хочу закрити зворотню частину іграшки, яку я буду вишивати. Далі, що в мене ще є? В мене є ось такі бобінки для ниток. Вони пластикові, розмір три на чотири. Так, зараз знайду, де вони відкриваються, щоб показати хоча б одненьку. Так, ось. Розмір три на чотири. В когось з дівчат я їх побачила. В минулому замовленні написала дівчаткам. І, знаєте, ми так забули. Дівчатка забули покласти, заклопотані були. Я щось про них забула. Ну, загалом, слухайте, ось такі бобінки, не знаю, буде видно чи ні. Загалом, слухайте, вони, як то кажуть, Пойдуть. Але це не ді ем сі-шні, де ось тут вписується номерок. Спробую. Спробую їх. В мене вдома є нитки ще радянських часів, то на них і намотаю ці ну, свої ниточки. От, ну, пластик то й пластик. Слухайте, якщо враховувати, що вони коштують п'ятдесят гривнів, то по гривні за е, бобіночку то буде нормально. Так, головне, щоб вони не, не, слухайте, не поїхали. А, ось тут написано, слухайте, вироблено в Україні. А саме, що цікаве, е, слухайте, саме, що цікаве, ось тут напис є В Д В, ось В Д В, тут є В Д В, а щось я одну взяла, а там взагалі нічого не, не було. От, дійсно, дивіться, що саме цікаве, вони є різні. Так, ось тут є В Д В і номер зверху, якщо видно. Ну, я не знаю, видно чи ні. Ні, щось не видно. От. А ось тут така бобінка, і на ній нічого не написано, то я дівчат попитаю, це може так В Д В робить. А ще я, якщо потраплю на виставку Handmade, то я в компанії В Д В запитаю, чому саме так, чому в них половинка з написом, да, є половинка без напису. Я так розумію, що з написом мені попалось лише пару штук. От. Так, бобінки я вкладаю. Далі, що в мене ще в цій е, чарівній коробочці? У мене ще ось така цукерочка від дівчат, пакетик чаю. Це вони кладуть до кожного замовлення. Далі в мене ось такі скарби. Дивіться, зараз ще одну знайду. Ось в мене такі міні-шоколадки. Дівчат величезні плитки шоколада. У мене такі маленькі батончики і чотири пакетики кави. Ви зараз питаєте, а до чого кава і шоколадки? Кожної суботи в рукодільній спільноті проходить рукодільний двіж. Ви вишиваєте якусь роботу, дається кодове слово, початок роботи з кодовим словом і потім фініш. Ви пишете дату, не дату, а час старту, до прикладу, там двадцять перша десять, кодове слово там олів'є. І потім ви вишиваєте і вже, до, до, до прикладу, лягаєте спати, пишете там фініш, перша година ночі. Все. На ранок ви виставляєте в спільноті фотографію до та після. І на ранок дівчата-адміністратори за допомогою рандомайзеру определяють переможця. Оце в мене прийшло з травня по Слухайте, по вересень чотири таких батончика, чотири пакетики кави. Я люблю ось таку шоколадку дуже, ось таку. Ось таку мене любить чоловік з кокосом. Ну, а таку я ще не пробувала. Каву в мене чоловік не п'є, тому кава вся буде мені. Далі, що в мене ще є? В мене ще є ось така краса, дивіться. Це Мілхіл. Бісер Мілхіл. Знаєте, хто дивився мої попередні відео про Мілхіл, я казала, щоб я ще раз підсіла на той Мілхіл, та на що він мені потрібен? Ага. Це, знаєте, як один раз спробуєш і все, і ти захочеш ще і ще. І от я замовила ось такий бісер Мілхіл. Мені, правда, потрібно ще два кольори, але їх немає. По грамам цей бісер не купиш, а мені потрібно там всього один грам зеленого і чотири, ні, сім штук сріблястого. Тому вирішила поки сріблястий відкласти, зелений відкласти і придбати отакенький коричневий. Він, оцей сорок два нуль тридцять три, відповідає кольору бісеру сімнадцять нуль п'ятдесят Чехії, але за великий розмір. Я не знаю, який тут саме розмір Мілхіла, може тут п'ятнадцятки чи який, буду шукати. Далі в мене ще ось така краса. Зараз покажу вам її. Це шарміки. Ось один шармік. Так, один шармік, серденько. Потім шармік, серденько з ключиком. Серденько з ключиком. І ще дівчата поклали ось такий шармік. Це, це, мабуть, слухайте, це, мабуть, шишка. Ну, я так рахую, що це шишка. Один з ось цих шармів я пришию на Мілхіл, який вишию. Я хочу ось цей саме пришивати. Мені чомусь казали, що, казали, що вони будуть трошки різні, що оцей буде більшенький, а цей буде меншенький. Так, Мілхіл складаємо, щоб не загубити. Далі, що в мене ще тут є? В мене ще є два шматки канви. Голубенька і чорна. Я свою чорну канву лишила вдома, і мені конче потрібно вишивати в ес пе Halloween.
Я продовжую відео, бо в мене закінчилася пам'ять в телефоні. Замовила я ще два шматочки канви, голубеньку і чорну. Чорну я лишила вдома і вирішила приймати участь в С П. Знайшла схему. Дякувати, дякувати Саші з Крестоманії, вона мені надіслала схему, а от канви чорної не було. Тому я замовила шматок чорної канви. І ще замовила шматок голубої канви. Вона, бачите, така, здається, що вона е, темно-синя. Ні, вона повністю голуба, така дуже красива канва, і на ній я хочу вишити новорічну іграшку від Маші. Боже, я забула прізвище Маші. Юмі. Марія Юркевич. Здається, так. Слухайте, я забула. Я, я просто забула е, ім'я дизайнера. Не те тільки, що це Маша. От я хочу вишити її схему. Дуже така красива схема, вона двостороння, але там потрібна голуба канва. І що ще я таке замовила? Чого ж така величенька коробка? Бачите, ось тут дві таких величенькі-величенькі коробки. Так, це набір для вишивання бісером. Ось один набір, ось другий. Другий я показувати не буду, бо я планую його зробити на подарунок. А перший набор я вам покажу. Це я хочу зробити подарунок мамі. Ось такі, ось така змійка. І е, розмір іграшки десять на дванадцять. Е, вона йде на фетрі. Тут написано кольоровий друк на тканині, друкована чорно-біла схема, нитка для вишивання, бісер, голка. Так, зараз я відкрию цей набірчик і подивимось, що там всередині. Я не роздивлялася. Так, треба відкрити і подивитися, що ж тут всередині. Це компанія В Д В робить. Ось така маленька змійка буде. Так, в наборі в нас є синтепон, зелений фетр, ось такий червоний фетр, це на оченята. Далі білий фетр, це також на оченята. Так, тут ще є голочка. Потім тут ще є, слухайте, ось такий салатовий фетр, трошки бісеру, бусини, якась ще фігнюшка. Ага, тут маленький такий бісер біленький.
Ось такі ниточки, якими зшивати. Я так розумію, що це нитка ді ем сі. І інструкція, як оце все збирати, як це зшивати. Ну, де цікавеньке, слухайте, ось тут схема, я так розумію, що оце все треба вирізати повністю детальки, прикласти на фетр, чи обвести, чи як його потім зшивати. Ну, дуже така цікава річ. Мені цікаво буде його зшити. Що вони тут ще якийсь листок дають? Слухайте, схема розміщення деталей викрійки. Ага, вони дають навіть як розкроювати. Ну що ж, подивимось, що там буде. Мене дуже потішило, що тут є ось такі нитки. Ще раз кажу, що якщо я буду на виставці хендмейду, то я попитаю, це в них нитка ді ем сі. Послухайте, зшивати ниткою ді ем сі темно-зеленою, блін, ну це якось розточительно зшивати ді ем сі-шними нитками. Я б взяла ниточку якусь звичайну швейну, да, і нею зробила б. Але що тут вони показують? Ага, ось так ще треба пришити бісер, бачите, на цю зміючку, і потім по контуру ось тут її зшити. Цікаво, що якби цю зміюку зшити на швейній машинці. Було б дуже цікаво. Другий набір тут все таке саме, єдине, що інший колір і трошки інша картинка. Я потім подивлюся і розкажу вам, що ж там, чим воно відрізняється. Я не буду показувати весь набірчик, я єдине покажу, що набір відрізняється. Тут такі великі вже і бусини, і намистини. Ось намистинка, і тут така дуже цікава от штучка коричнева, дуже багато бісеру мілкого. Всередині вже йде дві голочки, ось велика для ниток і маленька для бісеру. І тут вже йде не така нитка, тут якась як в'язальна нитка. Ну, дуже цікаво. Двох кольорів, навіть трьох, да, біла, ой, біла, рожева, жовта і така коричнево-зелена. Також іде фетр, і фетр відрізняється. Оцей такий жорсткий фетр, цей такий м'якенький фетр. Тут ще м'якіше, ось трошечки м'якіший. Так само іде наповнювач.
В набір також йде наповнювач, фетр, голка. Єдине, що там в другий набір йде чомусь дві голки, а ось в цей іде одна. Я навіть зараз, слухайте, його ще раз відкрию, щоб подивитися, а чого ж в цей набір дають одну голку. Слухайте, не зрозуміло, чому вони дають одну голку, да? Бо ось тут голочка з маленьким вушком, а в другому наборі з величеньким вушком. Хоча тут, слухайте, іде ось такий бісер різних розмірів і йде мікробісер, тому голочка в мікробісер не пролізе. Я кажу, якщо я потраплю все ж таки на виставку, я попитаю, чому там саме в одному наборі дві голки, а в другому наборі одна голка. Ну, бісерна голка в мене є. От, ось таке моє маленьке замовлення. Я вам всім дякую за перегляд. Бережіть себе і своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.